Офисы по городу, телефоны мутки, белый на столе, не спать по трое суток.
Це не останній бій. Я туди не їхав вмирати. Я буду максимально битися до кінця, максимально з посмішкою.
Чернігів.
One love, one live, знаєте. <laughs>
Друзі, всім привіт! Сьогодні історія, якою ми з вами поділимось, не є типовою. Цей матеріал ми готували близько 2 тижнів. Одразу скажу, що зазвичай ми розповідаємо про звитягу наших воїнів, аби ви пишалися ними, розуміли, завдяки кому ми зараз маємо можливість жити, я робити свою роботу, ви свою роботу, завдяки кому наші діти можуть спокійно спати. Сьогодні з точністю до навпаки. Я вам розкажу про одного військового, за якого соромно, про злочини та про покривання злочинів якого мені розказали його ж побратими. Отже, вмощуйтесь зручніше, ми починаємо. Але не забудьте підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! Отже, давайте спочатку познайомимось з нашим героєм. Звати його Іван Малетич, це прикордонник. В інтерв'ю телевізійному марафону, тобто по всіх телевізійних каналах групи марафону, цю людину представили як бійця, який тримав оборону на півночі країни, коли позиції наших військових вщент розбивали авіабомби. Згадують про бій Івана під Мар'їнкою, в якому пан Іван знищив 7 штурмовиків росіян. Послухайте цей фрагмент.
Іван Малетич, кадровий військовий прикордонник, 24 лютого 22 року зустрів ворога на північному кордоні з Росією. У складі 105-го прикордонного загону імені князя Володимира Великого тримав оборону, коли російські війська нещадно бомбили, намагалися оточити і захопити його рідне місто Чернігів. Брав участь у боях на сході, Мар'їнський напрямок.
Та попри пафосну музику та героїзацію Івана в інтерв'ю, насправді все виявилося, м'яко кажучи, не так однозначно. Не будемо вдаватися в деталі про бойовий досвід Івана. Тут, я думаю, в коментарях напишуть його побратими більше, ніж ми. Втім, ми за ці 2 тижні теж ознайомилися з його бойовим досвідом. Наразі ми не можемо перевірити цю інформацію, адже нас там на бойових позиціях не було. А чисту правду він казав в інтерв'ю чи брехав, ми теж не можемо перевірити з тої ж причини. Проте є факти, які ми можемо перевірити. І ми перевірили. Ну і, власне, про ці факти ми зараз вам розкажемо, висновки із них робіть самі. Отже, ми маємо ухвалу суду, в якій йдеться про те, що Іван Малетич у березні 2022 року виявив у зруйнованому будинку цілу низку зброї, яка потім, у травні 2023 року, була ним Продана неодноразово. Ну і попався Іван Малетич на гарячому завдяки свідкам. Фото із затримання Івана Малетича. Так, того самого героя, якого кілька секунд тому ми вам показували із фрагменту телевізійного марафону. Серед зброї, яку продавав Іван Малетич, 9 корпусів оборонних осколкових ручних гранат F1, 6 корпусів ручних осколкових гранат дистанційної дії РГД-5, 14 запалів до ручних гранат типу УЗРГМ-2, один корпус наступальної осколкової гранати РГН, який споряджений вибуховою речовиною А1Х1 масою 90 грам, автомат Калашникова АК-74 із серійним номером 229 0532 і не менше 1130 патронів калібру 5,45, які сховав за місцем проживання. Тобто, що ми маємо на даний момент? Людина, яка не з'являлася в публічному просторі жодним негативним чином, була затримана на торгівлі зброєю, яку зберігала у своєму помешканні. Кадри затримання ми вам показали, ухвали суду показали, але після цього людина без шлейфу, який не потрапив в жодне ЗМІ, в жоден засіб масової інформації, пишається, хизується своєю звитягою в ефірі телевізійного марафону. Але це ще не все. Протягом цих 2 тижнів ми знайшли свідка, якому Іван пропонував купувати цю зброю. Одразу скажу одного зі свідків. Цей свідок розповів, що частину цієї зброї, яку Іван продавав, він збирав у тіл загиблих побратимів. Послухайте Анатолія, свідка, з яким мені вдалося поспілкуватися. Його фото, його зображення і його голос ми свідомо змінили, аби цю людину не наражати на небезпеку з боку пана Івана та його любих друзів. Послухайте.
Багато де просто валялись там на вулиці, були такі випадки. І він почав пропонувати цю зброю, ну якось на початку не хотілося в це вірити, там завжди ж думаю, щось краще, я там щось відшуткував, та й все. Тим паче, якраз в мене перед цим була там розмова з військовим, там, професійним, з величезним досвідом, і ми якраз подібне питання проговорювали. Він мені казав, що там, Анатолій, я розумію, що в даний момент тобі там можуть пропонувати багато всього, але він каже, будь ласка, ні в якому разі не бери нічого, воно тобі не треба, якщо захочеш, я тебе там навчу.
А де він брав цю зброю?
Ну, як з'ясувалося, то він брав цю зброю, ну, от що найжахливіше для мене, він знімав з полеглих наших хлопців. Ну, тобто там такі випадки багато було. Ну, наприклад, коли я там тоді, коли звернувся до правоохоронних органів, і вони вже там через місяць вже там його, коли накривали, вже це була чергова там, черговий збут, то там точно був якраз також автомат був загиблого артилериста, кого який з першого дня захищав, Чернігів, загинув.
Мгм.
Ну, а він просто забрав потім цю зброю.
А як ви впевнені в тому, що він просто її забирав? Як ви можете, бути переконаним, що він забирав саме з полеглих?
Я просто питав, коли він пройшов там певний період часу, да, після того ми ще там спілкувалися періодично. Це ж я там, коли я вирішив звернутися до правоохоронних органів, немаленький такий час пройшов, і я думав, що ця тема вже в нас закрита, він там мені більш не пропонує, але він там знову почав це пропонувати і ще більш настойчиво це робити, розповідати, козиряти цим, там, хвастати, що він там може там, каже, там, Толік, я можу там дістати, типа, від танка до самоліту, хоч байрактар, все, що хочеш, типа, в мене є в такому плані.
А ви не питали його, Іване, а де ти її береш?
Ну, питав декілька разів, він же мені розповідав, що не бачив, скільки валялось, да, і там, ну, декілька разів він мені розповідав про Новоселівку. Там у нас якраз були дуже важкі бої,
Мгм.
багато загиблих і наших військових. І, звісно, там було багато зброї, там її назбирав. А він бувало таке, що приїжджав, там в машині просто валяються гранати. Ну, тут так от.
Мгм.
Я ж там дивувався, думаю, ну, людина не думає, що вони там по всьому салону. Ну, це вроді як небезпечно.
Скільки коштувала в середньому ця зброя? І скільки разів ви з ним зустрічалися, аби її псевдо купити?
Я пропонував там по 5 тисяч гривень.
Мгм.
Там патрони по 100 гривень. Були автомат там від 3200 до 4,5 в такому ж діапазоні пропонував. Там, бо він теж мені там починав пояснювати, ну ти ж розумієш, є різної якості автомати, різного стану там, і так далі. Ну, розказувати.
Мгм.
Потім, ну, спілкуючись з іншими людьми, там ми також заодно підняли це питання, і мені відповіли, що так. І там розповіли, що він там в гаражі їх зберігає в себе, де ремонтує, там, до речі, він там автівки військовим ремонтував, там керівництву своєму, що мене дивувало, чому він, типу, може, ну, там сьогодні зранку заїхав в формі, а в обід без форми, в тапочках, куди поїхав по своїм справам.
Мгм.
Я знаю, як і інші хлопці служать.
Ну, як з цим? А він коли заїхав, коли захотів, туди поїхав. В будь-який час. І також він цим там неодноразово вихвалявся, що він там своєму керівництву, там чорному, дружині його, чи там ремонтує автівки, то у нього повний карт-бланш.
А хто такий Чорний? Це колишній керівник 105-ки прикордонної, так?
Так.
Я зазначу, що Анатолій не єдина персона, з якою нам вдалося поспілкуватися, втім, єдина персона, яка не є нині в складі правоохоронних органів, скажімо так, на яких легко вийти причинно-наслідковим зв'язком, і аби потім не понести за це висвітлення покарання, як це часто відбувається в наших органах. Ми цих людей не світимо, втім, з ними ми теж поговорили. Отже, після затримання Івана і розслідування цієї справи в суді, суд постановив, цитую, Малетича Івана Олексійовича визнати винним та призначити йому покарання у вигляді 3 років позбавлення волі. Але на підставі статті 75 Конституції України звільнити засудженого Малетича Івана Олексійовича від відбування покарання з випробуванням, якщо він протягом цього іспитового строку в 2 роки не вчинить нового кримінального правопорушення і виконає покладені на нього обов'язки. Тобто наш герой отримав реальний строк покарання, але був випущений на свободу на умовний іспитовий строк. І зараз, ми не стверджуємо, але цілком ймовірно, може продовжувати займатися тими ж справами, що й раніше. При цьому паралельно даючи інтерв'ю про героїзм в ефірі телевізійного марафону.
Ваші задачі тоді, от цей перший місяць, коли Чернігів просто знищували, його дуже...
Тримати оборону, нам дали завдання, тримайте. При будь-яких обставин не відходимо.
Ви дуже любите своє місто Чернігів.
Я кайфую від нього. <laughs> Ну, це дійсно гарне місце, там дуже багато різних можливостей.
Чому?
Це one love, one live, знаєте. <laughs>
Чим Іван паралельно займається у місті можливостей, то це знімає тіктоки під російську музику на своєму Мерседесі Гелендвагені G-класу 2009 року випуску. Щоб ви розуміли, вартість лише одних номерів автівки цієї складає більше 100 тисяч гривень. Одних номерів. Зареєстровано авто на батька Івана. Ми перевірили цю інформацію. Дійсно, реєстрація на батька Івана, 23-й рік купівля цього автомобіля. Він служить, батько Івана, увага, тут цікавий момент, батюшкою в церкві Сновського району на Чернігівщині. Тобто власник Геліка, святий отець церкви Сновського району на Чернігівщині.
Ну, пропоную подивитися кілька відео з героєм телемарафону Іваном, без коментарів. Гляньте, думаю, вони вам багато про що скажуть. Та знімає Іван не лише приколи про мілф і стосунки, але й відео є у військовій формі, по гео та гештегах вони зроблені на території Донецької області. Цікаво, що навіть вони, ці відео, зняті під російський блатняк.
Заработать денег — это не проблема. Черные машины, дерзкие манеры. Братья пересели резко в черный гелик.
Ще один цікавий факт, про який нам розповіли ті, хто знає Івана ближче і були в шоці від того, що ніде не значиться історія з продажем зброї, а він став просто зіркою телемарафону і все це тиражує в соціальних мережах, дискредитуючи звання прикордонника і тих прикордонників, які ризикують своїми життями, які вже поклали життя за країну і нині просто в шоці від того, що відбувається. Так от, цікава деталь з приводу Івана, у вас виникне запитання, хто ж його покриває, чому ніде в пресі не було цього і в медіа, то я вам зараз спробую розказати. Отже, як нам вдалося з'ясувати, ті, хто знає Івана ближче, говорять, що він мав або має дівчину, звати її Тетяна. Тетяна є донькою колишнього біатлоніста, учасника Олімпійських ігор і тепер вже колишнього начальника управління сім'ї, молоді та спорту Чернігівської міськради, депутата Андрія Дериземлі. У квітні 2022 року Андрія Дериземлю звільнили із посади начальника управління. Однією із причин звільнення тодішній мер Чернігова Владислав Атрошенко назвав те, що він покинув місто, цей Дериземля, в період активних бойових дій. Потім була справа, правоохоронні органи, ми бачили фотографії, затримання, суд був. І, наскільки я розумію, суд завершився тим, що пан Іван опинився на свободі. І зараз, от буквально днями, ми бачили в інтернеті є відео, де він сидить в ефірі телевізійного марафону, дає інтерв'ю як герой-прикордонник Чернігівської області. Тобто він не поніс ніяке покарання за все це.
В принципі, воно вже на самому початку пішло вже не так, як треба було, зрозуміло, що щось не так. Бо там вже на самому початку було вирішено, що це ні в якому разі, ніде там, ні в якому СМІ не показується. Щоб на репутацію, ну, типу, я думаю, чого, ну, показали б, що є, на жаль, і такі, з цим треба боротися.
А хто це не давав добро на те, щоб ЗМІ про це знали?
Ну, я ж особисто там не був присутній при подобних розмовах, то там стверджувати на 100% не можу, але те, що розумію, там, що від людей, що там до цього там долучився там пан Чорний, Деревля, це вони от до цього долучалися, щоб воно спочатку не виявилося, а потім як виявилося, і вже в нього і немає ніякого покарання і сроку.
Мгм. Мгм.
А Дереземля – це наш колишній спортсмен-біатлоніст, який є зараз депутатом Чернігівської ради, так?
Так, він до цього був ще там головою фракції, там перед тим знімали, бо він в перший день, там в перші дні виїхав.
Мгм.
На що потім казав, що більше і так ніколи не зроблю, я більше так не буду, як там мамі в дитинстві.
Мгм.
А потім повернувся, його тут звільнили, бо він ще очолював комітет якийсь там спорту та молоді, щось таке.
А яким чином, в який він має стосунок до Івана?
Через свою доньку. Його донька, вони зустрічалися
Угу. Тобто донька цього Дереземлі є дівчиною Івана.
вже там досить давно, да. Ну, те, що я знаю, там, наприклад, коли його затримали, то саме вона там, грубо кажучи, переховувала його автомобіль, там переганяла і так далі. Щось з нього запитали.
Мгм.
Анатолію, з приводу автомобілю, ми зайшли на його сторінку, він доволі активно веде соціальну мережу TikTok, де записує різні відео інтелектуального дуже складу, але не про це мова. На цих відео він на геліку і біля нього.
Він на цьому геліку, там, я не знаю, він там більше 50 коштує, да, тисяч. Ми всі прекрасно розуміємо, що там на свою зарплатню він його купити не міг придбати. Він там навіть номерні знаки собі повісив, які там більше 100 тисяч коштують.
Мгм.
Ну, тобто, і ну, це якраз і вибільше трохи, що він цим вихваляється, показує, він навіть не намагається це якось скривати, ну, від суспільства, бо він розуміє, що, ну, йому нічого не буде, все порішають. Тому він показує собі.
Мгм.
Там, в нього ж там много справ, ПДД там, і так далі, там, вся місцева патрульна служба його тут ненавидить.
Наші джерела також поділилися із нами листом, який написав викривач протиправної діяльності Малетича до військової прокуратури. Основні питання в цих листах до військової прокуратури дуже слушні. Чому Малетич залишився непокараний за такі злочини? Чому він досі не відсторонений від посади, яку він займає? І більше того, чому йому повернули речові докази, вилучені під час затримання? Питань багато, і вони реально є важливими. Тут цілий пласт питань. Перше – покарання за продаж зброї, моральний аспект ви теж чули. Другий момент – чому, прикриваючи зади подібних персонажів, система чомусь залишає їх при собі.
Вони йдуть далі по кар'єрних сходах завдяки ефірам, де вони медіанізуються. А справжні герої, прикордонники, чесні, відповідальні, ризиковані, шляхетні, залишаються десь позаду. І до чого тут народні депутати? Можете написати в коментарях, як ви вважаєте, який має мати ритм розвиток цієї справи. І взагалі питання продажу зброї, та ще й в службових автівках. Ну і нагадаю вам, друзі, що кейс із продажем зброї, яку, за свідченням очевидців, Іван продавав, просто перевозячи в службовій автівці прикордонника, дуже зручно, на блокпостах зупиняють, кажуть, хто ти, прикордонник, везу зброю кудись там, перевожу. Документи є? Є. Ну а далі собі в центр Чернігова і продавав це все. Так от, щоб нагадати вам, друзі, чому проблема торгівлі зброєю є дуже важливою і її не можна недооцінювати. Згадаємо нещодавній кейс, пам'ятаєте, Вінниччина, коли військові вбили поліцейського, бо везли в автівці зброю та боєприпаси на продаж. Після затримання військові зізналися, що перевозили бойові гранати і ніби це стало причиною нападу. Але як це було насправді, встановить слідство, коли будуть знайдені ці речові докази, сказало в прокуратурі. Ну і вся сага того, як ці речові докази опинилися в руках у військових. Ось такі справи. Ми хочемо це відео показати прикордонній службі, керівництву, обов'язково його покажемо, я вже надішлю прес-секретарю. Ну а ви можете відреагувати в коментарях, як побороти подібні речі і яким чином треба пояснити представникам депутатського корпусу, що покривати злочинців – це справа невдячна, бо потім вона позначиться на вашій репутації. Пану Івану привіт! Будемо і надалі слідкувати за цією історією. Прикордонники, військові, наші підписники в поміч. Бачу, вже в коментарях під його минулим геройським відео є ті, хто точно знає, чим він займався. Але тепер вже навряд чи відмиється, навіть з допомогою телевізійного марафону. Соромно. Друзі, шлю вам сердечки, дякую за підписку. Якщо ви ще не підписані на наш канал, будь ласка, підпишіться. Тут ми говоримо правду щодня, якою б некомфортною вона не була. Ну і в описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава прикордонній службі! Ви круті! Обіймаю вас! Лишайтеся на цьому каналі, подивіться наші минулі відео, якщо щось раптом прогавили. До зустрічі!